Виконуємо номер п'ятсот тридцять сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка тридцять три із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Якими одночленами потрібно замінити зірочки, щоб одержати тотожність? І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Ми множимо одночлен п'ять а х квадрат на многочлен. Отримаємо многочлен п'ять а х куб додати тридцять п'ять а х квадрат. Отже, щоб отримати п'ять а х куб, нам необхідно п'ять а х квадрат помножити на х. Щоб отримати тридцять п'ять а х квадрат, нам потрібно п'ять а х квадрат помножити на сім. Отже, п'ять а х квадрат множимо на суму х і сім. Завдання друге. Нам невідомо другий доданок. Знайдемо спочатку перший доданок у результаті. Для цього дев'ять а квадрат помножимо на три а. Отримаємо три на дев'ять це буде двадцять сім і а у кубі. Ну а тепер, щоб отримати вісімнадцять а у п'ятому степені, нам потрібно три а помножити на шість а у четвертому степені. Отже, другий доданок у нас шість а у четвертому степені. Завдання третє. Щоб отримати, спочатку знайдемо одночлен, на який множать. Щоб отримати мінус дванадцять ем квадрат це в четвертому степені, нам потрібно мінус чотири ем це квадрат помножити на три ем, бо м квадрат, це в квадраті. Ну, а тепер знайдемо перший член нашого многочлена. Щоб отримати три ем куб це квадрат, нам треба помножити три ем це квадрат на m квадраті. І завдання четверте. Щоб отримати п'ять х квадрат y куб, нам потрібно х квадрат y куб помножити на п'ять. Щоб отримати мінус сім х квадрат y в четвертій степені, нам потрібно х квадрат y куб помножити на мінус сім ігрек. Номер п'ятсот тридцять сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка тридцять три із підручника Математика сім виконано.